Всім привіт! Я таролог Євгенія. Зроблю сьогодні вам розклад без теми, чого чекати найближчим часом, чого остерігатися і, можливо, якусь підказку. Два варіанти. Давно не викладала відео, але вже скучила. <laughs> Вирішила щось подивитися для вас. Два варіанти. Обирайте, це буде ваша енергетика, і потім вже я розповім і докладніше все розкажу. Хто обрав цю карту? Прекрасна карта. Дев'ятка пентаклів. Ви ростете, розвиваєтесь, ви маєте достатню кількість всього для того, щоб насолоджуватися життям, щоб насолоджуватися тим, що ви маєте. Можливо, ви зараз переглядаєте те, що у вас є довкола. Людина ви любляча, людина ви цінуєте себе в першу чергу, насолоджуєтеся собою. Це дуже часто люди гарні зовнішньо, ви приваблюєте інших людей. Це люди, які зараз в спокої, які наближаються, знаєте, до такого балансу, гармонії з собою, з іншими людьми. Щось ви таке втілили недавно в своє життя, що вас зараз радує, і ви задоволені результатами своєї роботи. Це також люди, які вміють приймати подарунки, яким прям хочеться дати той подарунок, подарувати. Дуже часто отримують подаруночки від Всесвіту, якісь дуже приємні, тому що ви вдячні за них, ви вмієте їх приймати, радіти і насолоджуватися. Знову це слово. Що вас очікує найближчим часом? Якщо ви свою енергетику впізнали, то подивимося далі. Що очікує найближчим часом вас? Справедливість. Так. Дивіться, у вас іде завершення якоїсь ситуації давньої, довготривалої, в когось це пов'язано з документами, із законом, із якимись справами, можливо, розлучення, можливо, навпаки, одруження, тому що тут, хоча більше тут по башні може бути розлучення, по справедливості, це також суди, документи, які вже підходять до завершення, і завершення це для вас буде дуже позитивним і на вашу користь, якщо були такі справи. Тому ви тут будете прям розслаблятися і відновлюватися. Ви будете дуже радіти, я би сказала, тому, що вас очікує, і ви вже ніби заспокоїте свою душу, відзначите свою ще одну додаткову подію, перемогу і будете відпочивати. Що вас очікує ще найближчим часом?
<laughs> У когось тут завершується навчання, і ви це святкуєте із сім'єю своєю. В когось це зустріч із якоюсь людиною, яка перебувала на відстані. Це знову ж таки, це якесь близьке коло вашого оточення. Тому тут у вас без свята не обійдеться, я вам одразу скажу, тому будете святкувати і святкувати. Тут іде якийсь певний період життя вашого, він ніби якесь таке логічне завершення якоїсь ситуації. І тому це найбільше вас радує і тішить. В когось тут може, можливо, дійсно якась сесія завершується, будете радіти, або ж щось по роботі. Завершуєте якийсь важливий для вас проект, який ви робили із кимось, і будете всім колективом святкувати. Цікаво, чого вам остерігатися найближчим часом? Якогось вибору. Остерігайтеся робити вибір тільки головою, тому що ваші емоції, почуття також важливі, і варто прислухатися до своєї інтуїції. Остерігайтеся моментів, коли ваші емоції візьмуть гору, це про негативні емоції, про накручування чогось зайвого в себе в голові. Остерігайтеся, я би сказала, приділіть увагу своєму сну, тому що багато дуже зайвих думок, які вам не дають покою. Тобто остерігайтеся якоїсь апатії. Більше тут про ваш внутрішній світ, про те, щоб ви не втратили ось цю гармонію. Може тут вилізти втома через певний час, знаєте, такі відкати, коли ти трудишся, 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 а потім ніби досягнув уже чогось, але щось іще не так, здається, і ти думками повертаєшся десь кудись не в те русло переходите, скажімо так. Дайте собі час на перезагрузку і відпочинок. Яка вам порада? Довіритися собі, своїм почуттям, відчуттям і, знову ж таки, відпочити. Зрозуміти, що ви достатньо робите, що ваша швидкість приємна для вас, потрібна вам. Не підлаштовуйтесь під інших, і у вас все вийде. Ваша ідея, якщо у вас є якийсь задум, вимагає трошки довшого обдумування, але обдумування деталей і якихось, знаєте, моментів, як правильно це все коректно організувати.
Тому бажаю вам успіхів. Напишіть коментарі, кому відгукнулося, підписуйтесь, лайкайте, буду дуже вдячна. А я подивлюся ще другий варіант. Другий у нас колесо фортуни. Людина легка на підйом, але, знаєте, колесо фортуни така цікава карта, вона ніби це про позитив, про якісь подарунки долі, знову ж таки, про радість. Але колесо має дві сторони. Вірніше, там багато, але коли ви наверху і коли ви внизу. В якому періоді ви вирішите бути, в такому ви будете. Тобто, хочете досягти висот – працюйте. Тут все логічно і чітко має бути. А загалом ви такий везунчик маєте бути по долі, якщо схопите якісь підказки і подарунки Всесвіту, то можете розвернути все так, як ви хочете. Скажу вам зараз, ви вирішуєте, куди рухатись. Можливо, ви намагаєтесь вже відновити якийсь баланс світлих тіньових сторін ваших, можливо, баланс у фінансах, тут також може бути ця тема. Тобто ви так балансуєте для того, щоб вже покращити своє життя. Можливо, десятка десь в даті народження, десятка, одиничка, двадцятка може бути. Тому, що вас очікує найближчим часом, якщо це ваша енергія? Так, ви знайдете вихід. Дивіться, якась думка, яка турбує вас зараз, через що ви переживаєте, ви десь або ж прочитаєте прям, або вам хтось підкаже, тому що тут якісь знання, які ви десь знаходите, можливо, в інтернеті, щось будете вивчати, і ці знання вам допоможуть вирішити ось цю неприємну ситуацію, історію. Таке враження, що ви самі себе витягуєте із якогось апатичного стану. Тому продовжуйте, ви робите все правильно, і ви скоро дійдете до якоїсь гармонії, балансу. Можливо, через це вас і показали фортуною, що ви так трішки колихає вас. Все мені ця карта на дні колоди. Так, це зараз чи було? Знаєте, тут у вас ви або зробили якийсь вибір, пов'язаний із сім'єю і, можливо, переїздом у когось, переміщенням. Він був для вас трошки напряжним, можливо, ви недавно, наприклад, переїхали і зараз намагаєтесь врівноважити всі сфери свого життя, організувати якийсь свій побут, там дитину влаштувати в школу чи ще кудись, наприклад. І Важко було, я розумію, але йде до вас уже якесь заспокоєння. В когось тут іде якби зустріч із сім'єю, з близькими, які приїдуть до вас. Тобто ви давно не бачились, і тут іде така якась приємна атмосфера. Можливо, дивіться, просто ця карта така <laughs> двояка, або ж ви переїхали, переїдете, вам важко, або до вас приїдуть люди, за якими ви сумуєте. Дивіться, які чудові карти. Все-таки тут буде зустріч, тут буде якесь проведення приємне часу в будь-якому разі. Так, <laughs> і на дні колоди трійка кубків, яка говорить про приємне проведення часу із близькими людьми. Тому якісь посиденьки все одно у вас будуть. Чого остерігатися найближчим часом? Так, остерігатися. Дивіться, тут у когось іде варіант трудоголізму вашого. Ви можете так прям взятися активно працювати, що не будете нічого помічати навколо, і буде важко через це. А в когось якоїсь людини. Тут у мене диявол і паж жезлів. Тобто людина може бути пов'язана з роботою, яка буде до вас проявлятися, або ж від неї будуть якісь маніпуляції словами, або ж діями, які будуть... А чому вам цього остерігатися? Тут схоже, знаєте, на якийсь прояв чоловіка, який буде до вас залицятися, скажімо так, але він вам тільки принесе головний біль. Тому тут трішки подумайте спочатку, а потім уже думайте, приймати вам це все чи ні. Чому ж це застереження? Тому що тут п'ятірка мечів, може бути через це конфлікт. Або ж ви можете через цю людину не помітити іншу, більш приємну для вас. Тобто тут такий собі вибір буде перед вами стояти. І порада для вас: заспокоїтись, врівноважитись, дати собі час на відпочинок, на перезагрузку, побудувати нові плани, передивитися, що з вами сталося, дати собі час на релакс. Це для вас зараз дуже важливо, комусь звернути увагу на своє здоров'я. Можливо, зараз треба приділити якомусь такому моменту увагу. Тому я вам дуже вдячна. Напишіть, кому відгукнулося. Буду бажати, щоб у вас все програлося ще найкращим чином. Приходьте в гості, підписуйтесь, лайкайте, буду дуже вдячна.